Доброго дня, шановні журналісти. Доброго дня. Передусім, у нас була дуже важлива Мюнхенська конференція. Було багато зустрічей. В принципі, якщо коротко, ви там були, багато хто з вас був, знаєте, в принципі, результати. Я думаю, що важливий поштовх був наданий Україною Європі. І є кілька зустрічей на рівні європейських лідерів. Була зустріч во Франції, будуть ще зустрічі во Франції. Я думаю, що будуть зустрічі у Великобританії. Все це буде в найближчі дні, тижні відбуватись. Це важливі зустрічі, де буде проговорювати, що Європа готова і як Європа готова допомогти Україні у разі зменшення, наприклад, допомоги Сполучених Штатів або ще чогось. Але все одно ми повинні розраховувати на союзницьку позицію Європи, ЄС в цілому Європи і Сполучених Штатів навколо України в цій несправедливій війні. Безумовно, це все дуже непросто, і ми над цим працюємо. Також ми будемо тут організовувати зустріч, а хтось буде офлайн, хтось онлайн. Ця вона буде 24 числа. Я думаю, що зараз ми спробуємо достатньо швидко попрацювати над цим. Це буде також зустріч лідерів. І я не знаю, онлайн, не буду поки що говорити, хто буде онлайн. Я думаю, буде серйозне представництво. Далі після Мюнхену і деяких домовленостей щодо оборонних пакетів і збільшення допомоги від деяких держав. Ми були зустрічі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там у нас хороші домовленості, бізнес Еміратів приїде в Україну. Зараз буде організовуватися така велика зустріч. Я думаю, Емірати будуть серйозно вкладатись в Україну, і Україна бачить співробітництво, вони бачать наші технології, аграрку, ми бачимо їх штучний інтелект і освітні є програми, і тому ми тут будемо працювати. І у них серйозні пакети з деякими європейськими державами, серйозні інвестиції. Я думаю, Україна наступна. Тепер, що стосується далі Туреччина, якщо швидко, головне, чи готова Туреччина давати гарантії безпеки для України. Ми будемо над цим працювати. Я бачу в цьому позитив. Для нас це важливо, тому що це, напевно, не після України, а може, це некоректно говорити. Ну, Україна і Туреччина найсильніша армія в Європі. Це сьогодні факт. <clears throat> Тому для нас важливо тримати наші зв'язки. І, окрім цього, були гуманітарні програми, є позитивні рішення як в Еміратах, так і в Туреччині щодо програм першої леді. І, ну, про це в деталях, я думаю, її команда може розповісти. Ну і сьогодні ми в Києві готові до роботи, вже працюємо і до запитань.
Володимире Олександровичу, те, що відбулося вчора в Саудовській Аравії, і заяви президента Дональда Трампа, які послідували після того, про те, що не варто було це і починати, що ви не знаєте, куди йде американська допомога, і взагалі-то у вас рейтинг 4%, і тому треба проводити терміново вибори. Чи розцінюєте ось все це, що відбулося вчора, ви як зраду України від найбільшого друга України? Дякую.
Тут багато, дякую вам за запитання, тут багато є думок і розумінь того, що відбувається. Ну, передусім, я, в принципі, ніколи не коментую рейтинги, тому що я вважаю, коментувати рейтинги щодо себе або інших лідерів, напевно, це говорить, що якісь йде політичні змагання, йдуть вибори. У нас такого немає. Сьогодні зранку вийшов КМІС. В принципі, я знаю, я орієнтуюсь, але я не коментую це офіційно, але раз прийшов такий час, значить ми будемо, ну, ініціативу візьмемо в свої руки, скажу так. Передусім, сьогодні вийшла довіра до мене 57% по КМІСу. Я чув 57 плюс відсотків різних соцопитувань. Так що, якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про 4%, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що ці цифри, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі. І питання навіть не яка у мене підтримка, питання в тому, що важливо, ті рейтинги, на які ми звертаємо увагу. Номер один сьогодні питання, як захиститись від обстрілів. Я думаю, що це номер один питання, не думаю, а знаю по всім соцопитуванням, це номер один питання для українців. І з лідерами, коли говориш з європейськими, це також номер один питання. Це питання не підіймається. Далі питання дуже важливо щодо повернення полонених.
А в Саудівській Аравії зустрічаються міністри закордонних справ двох держав в присутності міністра закордонних справ третьої держави і не піднімають питання полонених, і точно не піднімають питання щодо обстрілів, ракетних ударів. На мої запитання щодо збільшення патріотів я відповіді не чую, не почув від Сполучених Штатів Америки, хоча я постійно його піднімаю. Це ті питання, які дуже актуальні, які мають найбільші рейтинги в будь-яких соцопитуваннях. Ще багато всього іншого, я не хочу на цьому зупинятися. Але зараз ми поспілкуємось, у мене прийде команда, а вже ж я попрошу всі можливості у соцопитуванні, у платформ найближчий тиждень-два. Для мене це важливо, і ми зробимо це публічною інформацією. Показати довіру до президента України, до президента Сполучених Штатів Америки Трампа, до Туска, до британця, до Ердогана, я думаю, найближчих наших партнерів. Мені здається, це дуже важливо подивитись, і я обов'язково оприлюдню ці цифри для того, щоб все-таки коло навколо президента Трампа дезінформаційне, все-таки ми повинні впливати на нього, тому що я не знаю, де вони зустрічаються, в Мар-а-Лаго або в Вашингтоні, але постійні люди, безумовно, навколо нього, і представники, я знаю, і Угорщини, і лобісти словаків, і я маю на увазі не людей, не просто про людей, так, ми про політиків говоримо. І все це навколо того, щоб ну, просто зробити все, щоб, ну, скажімо так, Україна була слабкою. А для нас важливо, щоб донести правду. Це щодо цифр. Те, що вони обговорюють в Саудівській Аравії свої двосторонні питання, я говорив, це їх право. Хоча я вважаю, що Сполучені Штати Америки допомогли Путіну вийти із багатолітньої ізоляції. І через абсолютно справедливе повномасштабне вторгнення. І ніхто не роздратований. Дивіться, ми до всього готові. І історія про те, що 90% всієї допомоги – це Сполучені Штати, ми з вами розуміємо, що, ну, правда, вона трішки інша, хоча, безумовно, ми вдячні за допомогу. І тому я би хотів би, щоб було більше правди у команди Трампа. <clears throat> Бо все це впливає точно на, ну, точно не позитивно на Україну не впливає, а впливає на те, що вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що, ну, обговорюються питання з ними, і вчора вже були сигнали з ними як жертвою, це щось нове. Да, я вважаю, що тут я не хочу критикувати офіційних представників Сполучених Штатів, але мені здається, Глобальний Південь завжди говорив, це конфлікт. І у нас не було претензій, тому що ми завжди боролися, щоб глобальний Південь був посередині. І всі вони були посередині, тому що вони розуміли, що це просто війна Путіна проти нас. Всі це визнають. І навіть публічно, коли вони лояльні до русських і зустрічі, все одно вони кажуть порушення територіальної цілісності і конфлікт. І вони не кажуть війна, а ми робили все, щоб всі визнали, що це війна. І це війна. І чому я зараз говорю про офіційних представників, якщо держсекретар Рубіо говорить, що це конфлікт офіційно на те, що мені показали, треба перевірити, але це пом'якшення цієї політики. І давайте я буду з вами дуже відвертим. Це не перший мій діалог або бій. І я спокійно це сприймаю. Якщо ми згадаємо телефонні мої бої з бувшою адміністрацією, це було в час засідання Secretary of Treasury, я боровся тоді просто за офіційний папір, там, де було написано конфлікт. І я боровся і робив все, щоб вони написали, що це війна. Тобто такий shifting політики, щоб зм'якшувати те, що Путін у нас надіяв, це не перший день. І ми відстоюємо права України, тому що знаємо, що ми праві. Тобто тут нічого страшного немає, але, на жаль, ми повинні визнати, які речі відбуваються. І тому і сьогоднішній Secretary of Treasury, який приїжджав з документом, ну, відповідний отримав результат.
Ви не знаєте, куди йде американська допомога?
Я не знаю.
Ну, Трамп так сказав.
Ну, я думаю, що треба розібратися з цією допомогою. У нас абсолютно різні цифри, абсолютно, на жаль. У нас все дуже зрозуміло. Нам війна коштувала 320 мільярдів, 120 мільярдів – це ми, народ України, платники податків, 200 мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї 320 мільярдів. Всього Сполучені Штати окремо, всього Сполучені Штати Америки дали нам 60, 67 зброя і 31,5 – це пряма фінансова допомога в бюджет. Були якісь окремі програми, безумовно, вдячні за всі ці гуманітарні програми, але це не можна нараховувати 500 мільярдів. Ось це все коштувало 500 мільярдів, і поверніть нам 500 мільярдів мінералами або чимось там тощо. Це не серйозна розмова. Хоча ще раз говорю, що ми готові до серйозного документу, нам потрібні гарантії безпеки, вам потрібно це, з задоволенням інвестуємо, ділимось. В залежності від інвестиції і об'єкту інвестицій, забирайте відсотки, немає питань, заробляйте ви. Але нам потрібні гарантії безпеки.
Олена Коренкова, Суспільне. Пане президенте, до речі, щодо цієї угоди про рідкісноземельні метали, яка обговорюється, наскільки я розумію, Україна поки не підписала, тому що там немає ключового гарантій безпеки, які були би чітко прописані. Чи ми можемо припускати, що, власне, ми бачимо позицію Сполучених Штатів, вона доволі неоднозначна, і вони натякають, що це повернення їхньої допомоги, яка була отримана Україною за ці роки. Як Україна це артикулює, як реагує, і які чіткі гарантії безпеки ви би хотіли побачити в цьому документі? Дякую.
Документ був, дякую вам за запитання, документ був саме не чіткий, він був чіткий тільки в одному: 50% ми повинні віддати від всього того, що там є перераховано в документі. До речі, ми цього не боїмось, і я готовий до публічності цього документу. Я не думаю, що це допоможе нашим відносинам. Тому я і хотів, я з повагою відношусь до Сполучених Штатів, і тому я і сказав Secretary of Treasury, так, я йому сказав, що цей документ він не готовий. Поза моїх можливостей, поза моїх повноважень, поза Конституцією України і всього законодавства, все, що там написано, яка юрисдикція в Нью-Йорку тощо. Тобто там багато всього, я не можу просто про це так говорити. І тому я сказав, там немає слова про гарантії безпеки. І вже на другій зустрічі з Венсом ми домовились, що там може бути щось про це, але ніхто не знає про щось. І тоді я сказав абсолютно відверто: послухайте, ми всі хочемо перемоги між нами. І щоб нам вдалося, і щоб Трампу вдалося, і щоб народ України, щоб нам всім вдалося, розумієте? І якщо там нема нічого чіткого, і я сказав, давайте напишемо відсотки. Це була моя пропозиція. Я дійсно, але я захищаю Україну. Я не можу продавати нашу державу. Ось і все. Я сказав, давай, окей, давайте, щоб був якийсь позитив. Ви напишете якісь гарантії, а ми напишемо меморандум якісь відсотки. Мені сказали тільки 50. Я сказав, окей, no.
І нехай тоді юристи працюють далі, значить, щось вони не допрацювали. Я тільки decision maker. Я не працюю над деталями цього документу. Нехай вони працюють.
Тобто гарантії — це їхні пропозиції будуть.
Дивіться, вони знають мої гарантії. І якщо ми хочемо про це поговорити, і я про це говорив, наприклад, всі це розуміють. Навіть ті країни, які не в НАТО, це розуміють. І на Близькому Сході. Всі розуміють. Ми, Україна, знаходимося в такій ситуації, коли у нас немає багато форматів гарантій безпеки для нас. І просто будувати щось таке нове, глобальне, щось космічне ніхто не буде. Бо ми хочемо гарантій безпеки в цьому році, так? Бо ми хочемо закінчити війну в цьому році. А коли ми не робимо новий, не творимо новий світ, то гарантії безпеки, вони всі на столі. Я їм пропонував НАТО, і я розумію, що їм кожного разу, коли я говорю НАТО, вони не люблять, навіть що ми говоримо про це, ви зрозумієте, де ми знаходимося. Але ми говоримо те, що ми думаємо. Я вважаю, що це наша перевага. І в цьому наша міць. Ми не граємо ніякі історії, нічого такого за лаштунками немає. У нас відверта розмова, гарантії для цього. І ми тому і говоримо, слухають нас русські, не слухають. Це не їх історія. І в цілому я хочу вам сказати, що гарантії безпеки не можна ось так говорити, що ну, треба щось і русським дати, піти на зустріч. Так а ми не хочемо від русських гарантій безпеки. В цьому і питання. Ми ще до умов щодо русських, ми ще туди не дійшли. Коли будемо говорити про якусь угоду, тоді будемо говорити щодо того, що русські должны через цю війну. А зараз ми говоримо про швидкі рішення, гарантії безпеки. Вони залежать виключно від наших партнерів НАТО або, ми сказали, або що? Наша армія мільйона, фінансування цієї армії, зброя для цієї армії, ППО, тотальне ППО, захист, який є ні у русських, ні у європейців, виключно у американців, у президента Трампа. Захист ППО – це виключно від них. І це те, що важливо. І контингент від тих країн, які хочуть, які спроможні на якийсь час, я не знаю, якийсь термін, стояти в наших містах, на наших кордонах, на контактних лініях тощо. Про все це нам зрозуміло, у нас є мапа, де ми це бачимо, але ми готові до діалогу, до дискусій, в якої кількості. У нас все прораховано. Ось, в принципі, головні речі. Що такого ми запитуємо, що треба шукати якийсь компроміс з русскими? Контингент русський нам не потрібен.
ППО від русських нам не потрібно. Ми просимо захист від них, а тому і звертаємось тільки до наших партнерів. І вони повинні хоч щось кудись написати. Якщо чесно, ми повинні, мені здається, хоча б зустрітись. Ну, так мені здається.
Які конкретні причини та, можливо, докази стали підставою для запровадження санкцій проти Петра Порошенка, тим більше у такий складний час, да, коли нам, ну, необхідна політична єдність у тому числі? Ви розповідали про дані від фінмоніторинга і про нібито відмивання коштів Порошенком через його фонд. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Правоохоронні органи нехай розказують. Все це було на РНБО, фінмоніторинг, все це доповів в деталях. Там іде слідство, а санкції запроваджені не на Петра Порошенка. Не суб'єктизуйте людину, яка виводить кошти із нашої держави. Там список людей, які цим займалися.
У мене питання, пане президенте. От зараз всі ці розмови, ну, справджуються те, чого ми всі боялись, говорять про Україну без України і, ну, начебто намагаються позбавити нас суб'єктності. І я хотіла вас спитати, чому це неправильна тактика? І також, чи могли б ви перечислити, на вашу думку, в чому сила України як суб'єкта, в чому наше... Ну, про хороше трошки поговорити. Дякую.
Дякую. Ну, по-перше, наша сила в тому, що без нас ця, як кажуть американці, this deal, це неможливо. А друга історія, всі розуміють, що ми на сьогодні достатньо стійкі. Ми набагато сильніші, ніж це було на початку вторгнення. Які би страшні історії не були про те, як ми не можемо триматись, а русські все окуповують і так далі. Ну, і що у них дуже сильна армія. Всі ці наративи нам зрозумілі. Ми спокійно до цього відносимо. У нас є запитання, є питання, є багато питань, але армія достатньо стійка. І принаймні вона найстійкіша сьогодні в Європі і найсильніша. І це нам гарантує можливість говорити гідно і на рівні з іншими партнерами, союзниками або не союзниками. Це вже не важливо. Далі у нас дуже сильно піднімається наше вітчизняне виробництво. А 30% все ж таки з усього пакету того, що нам потрібно, ми на сьогодні виробляємо. Це недостатньо, але це дуже немало і це більше, ніж окремо кожна із країн Європи сьогодні робить. І ми все одно будемо, незважаючи, коли буде дипломатичний рух щодо закінчення цієї війни, коли він почнеться, ми все одно будемо, дивіться, з цим сусідом. Ми все одно розуміємо, поки ми не в НАТО, ми будемо розраховувати на себе і на партнерів, але на себе ключове. І тому будемо все одно збільшувати наше виробництво технологічно, Дронів, ребів, а передусім дрони, реби, артилерія передусім.
Пане президенте, добрий день. Чи зрозуміла вам чітка позиція американської адміністрації щодо мирного врегулювання в Україні? І чи зрозуміла американській адміністрації чітка позиція України щодо цього питання? І у зв'язку з цим, що б ви хотіли уточнити сьогодні, чи вже уточнили у спецпредставника пана Кіта Келлога, в чому збігаються позиції, а в чому, якщо різняться, то в чому щодо мирного врегулювання? Дякую.
Ми почали з вами рейтингами, і давайте в завершенні я спробую також про це сказати. Мені здається, ми повинні передусім дивитись на те, а що про це думає народ, який воює з цим ворогом. Йти на всі поступки Росії, це підтримує 1% населення. Це є відповідь на все. Так не можна, вони винні. Не можна їх вимивати як гроші, вимивати русських. Не можна вимивати просто як брудні гроші вимивають, так, вимивати брудних людей. Просто це неможливо, бо тобі ніхто не повірить. Воно так здається, що можна вирішити просто якимись домовленостями, документами тощо. Це неможливо. В Україні ніхто не вірить Путіну. Чіткі гарантії безпеки. Це все отримує сьогодні Келлог. І рейтинги, і те, що... І для мене дуже важливо, щоб він сам походив по Києву, по іншим містам. Він же сказав, що столиці 20-30% столиці немає, все зруйновано. Я хочу, щоб він подивився. І далі, щоб він поспілкувався з людьми. Чи довіряють вони своєму президенту? Чи довіряють вони Путіну? Нехай запитає про Трампа, що вони думають після заяв їх президента. Мені здається, це важливо – піти просто поговорити з людьми. Ми не хочемо його водити кудись. Нехай обере. Є тут посол, нехай походять. Мені здається, це дуже важливо зрозуміти наживо, що відбувається. А далі, як я і сказав, я готовий з ним поїхати на фронт, я поїду з ним. Так? Поїдемо і там нехай поспілкуються з військовими. Готові військові. Зараз терміново треба голосувати для того, щоб піти додому, для того, щоб все віддати русським і не мати гарантії безпеки. Ну, нехай їм запитає, їх запитає, людей, які тут живуть і воюють. Мені здається, на все це є відповіді у звичайних людей. Для мене це завдання, щоб пан Келлог отримав інформацію сам. Сам по собі зрозумів, що відбувається, і якщо буде можливість, і якщо буде у нього час, а все одно все це базується на бажанні завжди людини. Якщо буде у нього бажання, він це отримає.
І окремо, а вже ж будуть зустрічі щодо військових з ним, розвідки будуть, Служба безпеки. Весь запит, який є у тієї сторони, весь запит, який отримала наша сторона, ми відкриті до цього.
Mr. President, we've heard idea of security guarantees again and again from the Americans, but they don't want to put troops on the ground.
Пане президенте, ми чули про ідею гарантій безпеки знову і знову від Сполучених Штатів. Вони не хочуть надсилати війська, вони не хочуть, щоб Україна ставала членом НАТО.
They don't want to become part of NATO. How would security guarantees potentially look, given those restraints?
А то як виглядатимуть потенційно ці гарантії безпеки з огляду на обмеження?
Can you explain what would work?
What will work?
Що працюватиме?
I think NATO will work, really, but
Я думаю, що НАТО працюватиме, але ж вони вас
But they won't let you in.
yeah, it's true.
не будуть пускати.
It's true.
Так.
The strongest, but when they said, for example, no boots on the ground, but they have ships, but they have air defense.
Але дивіться, коли вони казали, що жодних військ на території України, але в них є кораблі, в них є протиповітряна оборона, дійсно.
They really have it. America, they have it. They have air defense.
Сполучені Штати мають дійсно цю потужну ППО.
Okay. Can we have 20 systems of Patriot?
Чи можемо ми отримати 20 систем ППО?
It's enough. And even we don't need their team
Це достатньо. Навіть нам не потрібна їх обслуга при цих системах.
to be at these systems. We have our team. We will train our teams.
Ми маємо своїх людей, ми підготуємо їх.
And so for us, it's not boots on the ground, but it's real help.
Тож для нас це навіть мова не йде про війська безпосередньо в Україні, але можна отримати ліцензії, навіть не ракети, ліцензії на виробництво ракет для систем ППО «Петріот».
It's okay. Can we have licenses, not even missiles, licenses for production of Patriot missile? I know how we count each day.
Я знаю, що ми кожного дня рахуємо.
I'm very sorry when 3, 4, 5 in the morning, when the chief commander is calling me and say, okay, we don't have near this city, I don't want now to say where is it, we don't have missile for
Я вибачаюся, коли 3, 4, там 5 ранку, коли командувач мені телефонує і каже, ми біля цього міста, я зараз не хочу казати, яке то місто, але от під цим містом в нас немає ракет для систем «Петріот».
It's empty. And we understand that.
Все, ми вичерпали.
And what's going on, I'm asking him, and he said that in the sky, 8 missiles, and they will come to the city, but we don't have missiles.
Я це розумію. Я кажу, що відбувається? І він каже, що зараз є 8 ракет на наближенні, але в нас немає ракет для систем ППО.
Is it right? It's not right. I think so.
Чи це правильно? Я думаю, що це неправильно.
That's things which are nervous everybody.
Це, власне, ті речі, які змушують нервувати всіх.
Just people. That's why when we speak about something big, I said to all this American team, I said to them, what you can really give us, like security guarantees, let's talk about it.
І саме тому, коли ми говоримо про щось таке велике, я казав представникам Сполучених Штатів, що ви дійсно можете надати з точки зору гарантій безпеки.
You don't want boots on the ground, you don't want NATO, okay.
Ви не хочете надсилати військ, ви не хочете НАТО.
Can we have Patriots? Enough Patriots.
Чи ми можемо отримати достатньо систем «Петріот»?
Can you give? Yes, please, but first we want, and they, and want, and then, and tomorrow, and then it's no, it's so long discussion,
Так, але спочатку ми хочемо, а потім, завтра і так далі. Послухайте, це така тривала розмова,
too long. And if really President Trump, I count on him, and I said it at the very beginning, when he was during elections, I said to him, I'm talking with you.
занадто тривала. І якщо дійсно президент Трамп на це розраховує, я це казав від самого початку, ще під час виборчої кампанії я казав, що ми розраховуємо на вашу політику, розблокуйте пакет, допоможіть нам, послухайте, що відбувається в Україні.
We are counting on your policy. Unlock the pact. Help us. And just listen what's going on in Ukraine. Just listen different voices.
Просто послухайте різні голоси.
I didn't say that you have to listen only us.
Я не кажу, що ви маєте слухати лише нас.
No. But I think that I think some alternative voices can be around.
Але певні альтернативні думки.
I think it's very, very necessary.
Я думаю, що це дійсно дуже важливо.
That's what about I spoke, by the way, we in Turkey with Erdogan.
І це те, що ми обговорювали в Туреччині з президентом Ердоганом.
All of them will ask, of course, and what about the United States?
І тоді були питання про Сполучені Штати, чи вони готові виділити вам війська, там певну допомогу.
Are they ready to give you people, some troops, some help? A lot of decisions depend on it. That's why we are speaking with our strategic partner.
Багато рішень залежить від цього. Саме тому ми і спілкуємося з нашими стратегічними партнерами.
If it's something more than just words, strategic partner.
Якщо це буде більше, ніж просто слова, ці назви стратегічні партнери.
I think so. Have to work.
Ці слова мають працювати.
So, and financing, okay, I began to speak with European leaders.
Про фінансування.
I began to make a decision, and I think that they will be ready about financing of our army.
Знову ж таки, я почав говорити з європейськими лідерами. Я думаю, що вони будуть готові говорити про фінансування наших збройних сил, якщо Сполучені Штати не будуть фінансувати ці збройні сили.
If, just I'm speaking, and just if United States will not finance this army. So
Тому чи готова Європа?
is Europe ready? I think yes, to my mind, but it's not, this is their private decision, but we will work on it to have any alternative possibilities.
Я думаю, що так, на мою думку. Але це буде їхнє рішення. Звичайно, ми будемо працювати над різними альтернативами, різними можливостями.
That is one. The second,
Це перше. Друге, чи можемо ми придбати зброю в Сполучених Штатах?
can we buy weapon from the United States? And I think for me, it's something strange if we can't buy when, for example, Middle East can.
Я думаю, що це, знаєте, трошки дивно, якщо ми не можемо купляти, коли Близький Схід, наприклад, країни Близького Сходу можуть купляти.
Is it strange or not? I think very.
Чи це дивно?
We are partners.
Я думаю, що це дивно.
We are in war, and we have to raise up this topic.
Ми партнери, ми зараз у стані війни, і ми маємо піднімати це питання.
But there are billions
Тоді як є мільярди
which are, I mean, in these deals with Middle East countries and etc.
в цих угодах, законтрактованих з країнами Близького Сходу та іншими.
So such questions, and a lot of them.
Тобто є багато питань, я вам лише
I'm just told you some of them.